Чи не кожен мешканець Рівного хоча б раз у житті зіштовхувався з житлово-комунальними проблемами? Чи то затоплення підвалу, чи то протікання даху, зруйновані дороги та відсутність поточних і капітальних ремонтів. Однак далеко не усі рівняни, на жаль, знають свої права та механізми, які можуть змусити міських чиновників виконувати свою роботу якісно. На прикладі однієї реальної проблеми далі у громадському контролі ми розкажемо вам, як добитись справедливості та змусити міських керманичів діяти. У цьому під'їзді у восьмому будинку на вулиці Парковій близько двадцяти років ніхто ніколи не робив ремонту, бідкаються його мешканці. Не було ані косметичного, ані капітального.
Штукатурка падає, е, якби е, замикання приходить е, в електромережі, е, пліснява на, на стінах. Е, Тобто нам треба зробити ремонт е, з- е, капітальний, навіть не косметичний, а капітальний, тому що косметичний він просто з- заробить стіни і все, потім вони опять оп- попадають.
У під'їзді виникали навіть пожежі через коротке замикання електромережі, адже її стан теж залишає бажати кращого. До того ж, на одному із середніх поверхів у стіні утворилася величезна дірка, крізь яку видно загальний каналізаційний стояк. Він, до речі, протікає та підтоплює нижні поверхи сходових клітинок.
Почала текти вода. І не знаю, хто там її, я не скажу вам, хто там її розбив. І цей, і ми зверталися вже скільки разів, вже як дзвонила, що тече вода. Це треба міняти общу трубу. Збирайтеся, збирайте гроші і міняти общу трубу. Грошей немає збиратися. І ніхто нічого так і не робить. А це приходили вони, подивилися на ту трубу, а я кажу, що я плачу шістдесят гривень за ну, квартплату, за що? А у вас квартира приватизована, то ви собирайтеся всі собі і робіть ремонт.
Мешканці запевняли, неодноразово звертались і в усній, і в письмовій формі до житлово-комунального підприємства, на балансі якого знаходиться будинок. Однак ніяких результатів не дочекались. А як кажуть у народі, під лежачий камінь вода не тече, тож сидіти, склавши руки, і чекати, що хтось прийде і наведе порядок, теж не стали. Тому вони звернулись до громадської організації «Рівненський громадський контроль».
Коли бачиш такий під'їзд, напрошується одна думка постійно, вірніше питання. Бої за звільнення Рівного закінчилися вже майже сімдесят років тому. І таке враження, що черга до ремонту цього під'їзду з тих пір так і не дійшла. Ситуація просто катастрофічна. Ми написали звернення. Відповідь ми почули, що для ремонту цього під'їзду треба п'ятнадцять тисяч гривень. Це не такі вже великі кошти, які можуть позбавити людей від проживання в таких, я би сказав, ганебних умовах. Під'їзд треба поремонтувати, і це треба зробити якомога скоріше.
Представники громадської організації «Рівненський громадський контроль» порадили та допомогли мешканцям підготувати позовну заяву до суду. Після цього навіть до першого слухання справа не дійшла. У під'їзді розпочались ремонтні роботи. І нині він виглядає так. Стіни та перила пофарбовані, дірку залатали. Вода з труби більше не підтоплює сходові клітинки.
Тричі нам приходила відповідь про те, що грошей немає і навряд чи будуть в дві тисячі чотирнадцятому році.
І тільки після того, як ми допомогли мешканцям звернутися з позовом до суду, ремонт зроблено. Тоді запитання, чи треба було так довго псувати один одному нерви?
Мешканці до цього часу не вірять у те, що все ж таки вдалося досягти бажаного і їх під'їзд нарешті відремонтовано.
п'ятнадцять-двадцять років е, не, не було е, ремонту в нашому під'їзді, і за допомогою е, Рівненського громадського контролю е, було зроблено перші кроки, і нарешті був з- виконаний е, ЖЕКом ремонт.